Вітаю вас, мої любі підписники, мої друзі та гості мого каналу. Сьогодні взяла іншу колоду. Давайте з вами подивимось. Там в мене запитували про Малу Білозірку. Давайте подивимось Велику і Малу Білозірку. Так, дивіться. Велика Білозірка – це дом для багатьох наших українців, так, які бажають повернутися додому, але не можуть. Чому не можуть? Не можуть, тому що наразі окупант вважає, що він там знаходиться законно, що це вже його дім, що вони там, він вважає, що вони там знаходяться в тилу, що правосуддя їх не застане, не достане, і можуть вони робити там все, що хочуть. Так? Карта сили нам про це каже. Я не знаю, відсвітлюю чи ні. Так. Ну, буде вже як буде. Дивіться, окупанту там досить затишно. Йому там подобається. Я не знаю чому, мені здається, в Білозірку, в Велику Білозірку, так, ми дивимося, туди прилітає. Так, вони там радіють, все в них там гарно, любі мої. Навіть дев'ятка жезлів нам, яка передбачає якісь труднощі, так, якийсь ступор ситуації, вона перекривається трійкою кубків, де каже, що там у них все добре, сила в них є, ресурси в них там є, а жити в них там є де, вони там спілкуються з мирними мешканцями. Мабуть, дуже багато мешканців Білозірки, які там залишилися, вони співпрацюють з окупантами, бо тут йдуть якісь домовленості, йде якась співпраця з мирним населенням. Так, є ще частина населення, якій там дуже важко, і вони чекають ЗСУ, але вони повинні мовчати. Не можуть вони ніяк себе захистити там. Диявол їх тримає, бачите, як на привизі тут на карті, так, і в реальному баченні. Так, буде туди їм прилітати, бачите, якась розруха в них буде. Це може бути якась розруха, руйнування матеріальні, так, якісь втрати в них можуть бути матеріальні, але може ще бути руйнування якихось їх планів та задумок, бо їм там дуже гарно, вони там себе відчувають. Притискають вони мирних мешканців, які з ними не хочуть співпрацювати, дуже люто до них вони ставляться. Але я ж кажу, може бути так, що щось, бачите, мабуть, якесь у них, якісь їх плани, вони не здійсненні. Щось вони там хочуть, мабуть, ще щось взяти під свій контроль, може щось забрати в мирних жителів, може це якесь зерно, щось матеріальне, може це якийсь врожай, я не знаю. Може це там автівки, трактори, щось вони хочуть забрати у людей. Але в них нічого не вийде. Дивіться, тут у них якесь іде руйнування їх планів, так, вежа падає. Тут у них вже все, тут вони, дивіться, тут вони святкують, так, тут вони вже відсвяткували, вже все, їм там погано. Якісь переміни йдуть, да, зміни, щось там зміниться, щось зміниться. Мабуть, їх будуть передислоковувати. Я не знаю, як правильно українською мовою це сказати. <clears throat> Кудись вони дивляться, бачите? В дорогу чи що вони дивляться. Мабуть, їм сказали, що потрібно буде робити якісь дії, так, можливо, треба буде їхати на підкріплення, на Василівський напрямок. Можливо, туди до них повинен буде приїхати там нове угрупування, котре буде повинно їх замінити там. Але вони щось чекають, чекають, а до них воно ніяк не доїде. Цей приказ, цей наказ, який вони повинні виповнити, здійснити, щось там поки що чекають. Але все у них там буде. Що зможуть награбувати, то вони з собою повезуть, коли вони будуть виїжджати, так? Але вони за собою не залишать, коли вони будуть відходити, а вони будуть відходити, так? Вони не залишать село цілим. Там буде вогонь, бачите? Вони так подло, як воно на українській мові. Ну, зрозумійте мені, вони дуже, дуже підступно, так, вони будуть обходитись з цим населеним пунктом. Мабуть, будуть його чи обстрілювати, чи я не знаю, захочуть його в вогні залишити після себе. Ну, так мені здається. Зараз ми подивимося, що наші там. Велика Білозірка, що наші думають про Велику Білозірку.
Так, ну, правосуддя. Дивіться, є якісь плани, які не розголошуються. Ну, вони, звичайно, на всьому запорізькому напрямку є ті плани, вони не розголошуються. Мабуть, ще якісь повинні. Так, все поки що. Тут повинні ще якісь домовленості перед наступом на Білозірку. Должні бути ще якісь домовленості з владою, з іншими странами, які нам тут допомагають. Але бачите, поки що воно в такій стагнації. Тут ми чекаємо, так, ми зараз зосереджені на тому, щоб зберегти те, що в нас на даний час є. Так, тут ми чекаємо. Так, важко дуже, все ми чекаємо. Ніякого проходу до Великої Білозірки на часі зараз немає. На жаль. Тут нам кажуть, що небезпечно залишатися мирним жителям у Білозірці і потрібно кудись себе евакуювати. Так. Теж буде, руйнування буде, і мирним мешканцям буде дуже-дуже боляче, бо вони будуть втрачати своє майно. Буде страшно, буде якось так. Ну, не дуже добре буде в Білозірці, чесно кажучи. Але після оцього всього затемнення, так, після цієї чорної полоси прийде переміна, все почнеться спочатку. Туди прийде мир, так, наступить мир. Бачите, буде щасливе життя, але треба цей етап пережити. На жаль, любі мої, війна, вона така підступна. Треба буде мирним жителям це пережити. Наші, я б сказала так, вони тільки планують, але на часі не розглядають визволення Білозірки. Воно буде таке, знаєте, в повному масштабі. А от конкретно саму Білозірку ні. Зараз ніхто визволяти не буде. Давайте подивимося на визволення в квітні. Визволення буде, але воно буде через великі втрати, любі мої, людські втрати. Угу. Як шкода наших хлопців. Так.
На жаль. Угу. У нас будуть всі сили, у нас будуть всі можливості, в нас буде техніка, в нас буде зброя для того, щоб визволити, і ми визволимо, візьмемо під свій контроль. І ми будемо йти жорстоко, так, знаєте, така буде прям міць, така буде сильна. Але це буде згодом, бо ще в нас ідуть домовленості, бо ще в нас йдуть якісь переговори, бо ще ми чекаємо ту допомогу. Ще на Запорізькому напрямку, щоб визволити Білозірку, немає таких ресурсів. Подивимося, що буде далі. Бачите, важко. Зараз важко. Наразі, я думаю, що в квітні визволення Білозірки не буде, бачите? Буде лише боротьба, там ще буде боротьба, сльози будуть, відчай буде. Важкі карти. Взагалі на Запорізькому напрямку, чим ближче до того контрнаступу, про який всі кажуть, тим важче падають карти. Бо перемога, вона буде за нами, і цей контрнаступ, він буде успішний. Я вже кидала карти, він буде успішний для нас, але дуже великою ціною, любі мої, дуже великою ціною. Карти дуже важкі. Давайте подивимося на малу Білозірку орки. Мала Білозірка орки. Сидять, поки що не рипаються нікуди. Може, їм туди навіть якась артилерія ще під'їжджає. Бачите? Так, дивіться, я подумала про це, витягнула карту Ієрофанта. Це карта такого покровительства, карта захисту, карта підмоги, так, не знаю, як правильно висловитися, але щось їх там захищає, так? Щось їм там допомагає відчувати себе досить комфортно. Бачите, тут у нас ще на них падає карта перемоги, карта влади, карта сили, те, що по магу, те, що вони здатні там, дивіться, ще й імператор. Взагалі у них на малу Білозірку карти падають добрі для окупанта.
Це каже про те, що сила в них там є, влада в них там є, вплив в них там є. Можливо, з місцевих жителів взагалі, знаєте, відчуття, що там з місцевих жителів, якщо хтось і залишився, то це може там взагалі одиниці. Бо вони там себе відчувають як на своїй території. Бо коли ось я робила на Енергодар, коли я робила на Дніпрорудний, все одно вони там відчувають себе чужими, вони знають, що вони там чужі. А ось у Малій Білозірці вони відчувають себе вдома, вони господарями там себе відчувають. Так, бачите, сила, але дивіться, все одно, мабуть, туди їм щось прилітає. Може, це точково, може, це не часто, може, там раз у 2 неділі, може, раз у місяць, щось вони там втрачають. Але в них є постачання. Їм туди все одно йде постачання. Дуже гарне сполучення там логістичне. Не знаю, звідки воно туди йде, але якщо вони щось тіряють там, приїжджає щось новеньке. І, можливо, навіть краще, ніж було. Йдуть там якісь зміни, і зміни доволі масштабні, так? Щось, якісь там великі переміни в них будуть. А що ж у них там буде? Знов якісь договорняки. Слухайте, може, це буде жест доброї волі, я не знаю. Кудись вони там зібралися, щось їм там не дуже подобається, з кимось у них переговори. Тут карта повернення в минуле випадає. Цікаво. Якісь переміни будуть, якісь зміни, так? Подивимося, це на окупанта. Взагалі, на окупанта падають непогані карти по Малій Білозірці. Подивимося, що наші, що там наші. Наші. Ой, щось всі плани, щось все, що вони там планували, що вони там розробляли, як вони це. Сподівання всі, щось воно тут теж не дуже добре у наших, бачите? Башня, великий труд, але у нас теж перемога, дивіться. Для нас тут буде все добре. Коли карти випали навпаки. Спочатку в нас випали важкі карти, так? А в них так Більш легкі, да? Я казала, гарні карти. Тут в нас і нікуди ми не йдемо вперед. Все, що ми планували, все, що ми там хотіли хитрістю, якось хотіли їх обдурити, нічого в нас не виходить. Всі там домовленості, які в нас були, щось у нас йде не по плану. І тут дивіться, і тут, коли ми дочекаємося, ось ми чекаємо, так, в очікуванні поки що не можемо скористатися, а тут вже все, тут вже нам дали волю, тут ми вже можемо скористатися, і тут вже ми працюємо над цим, перемагаємо, повертаємо щасливе майбутнє, так, щасливу, мирне життя в Малу Білозірку. Але коли це буде, бачите, ще нам не кажуть, коли буде. Поки ще, зараз я окремо подивлюся, але жриця каже, що це ще все на такому рівні, коли знають лише воєнні великого рангу, так, рядові солдати, які там виконують прикази, ще вони про плани в цьому напрямку нічого не знають. Але вони будуть успішні, любі мої, ці плани будуть успішні. Так, давайте подивимося тепер на визволення, на квітень. Квітень, визволення Малої Білозірки. Квітень. Ну, можливо, активніше буде прилітати в квітні в Малу Білозірку. Скоріш за все, бої активізуються. Ворог буде тікати, але все одно він буде намагатися зберегти те, що в них є. І поки що ми бажаємо, щоб це було в квітні, так? Але буде чи ні? Нам дуже хочеться. Страх. Поки що. Хоча, дивіться, тут теж буде вогонь, теж буде горіть, теж будуть якісь руйнування, теж мирним мешканцям, як і по Великій Білозірці, буде доволі там страшно і некомфортно. Ну, дивіться, так дивно. Ні. Тільки хотіла сказати, що на Велику Білозірку в квітні визволення не падає, а тут на малу вроді такі карти вийшли непогані. Але ні, таки ні, бачите, нема проходу. В квітні Мала Білозірка звільнена не буде. Я думаю, ні. Надія, вона, звичайно, є, але я думаю, що не буде. Любі мої, ми продовжуємо вірити в ЗСУ, вірити в нашу Україну. Нам залишилось ще трошки почекати. Скоро буде кульмінація всієї цієї війни, і ми побачимо, що перемога з нами. Всіх люблю, всіх цілую. До нових зустрічей.